Всім привіт! Отже, новенький проєкт від Bethesda вже на ринку. Величезна купа людей встигла із ним ознайомитися та поділитися своїми враженнями. Комусь сподобалося, комусь не дуже, але в цьому відео ми поговоримо про декілька проєктів, які дуже схожі за тематикою та геймплеєм на Starfield. Тому сідайте зручніше, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Першою наш список відкриє гра від хлопців, які б дуже сильно хотіли створити продовження Fallout New Vegas, але створили якусь подібну гру під назвою The Outer Worlds. Величезної кількості фанатів Fallout вона на себе не перетягнула, як мінімум небагато людей сприйняли настільки яскраву графічну складову, але поціновувачів вона точно отримала, як і позитивні відгуки від преси. З геймплейної точки зору це класична гра від Obsidian. Ти починаєш досліджувати планету, на якій опинився, дістаєшся першого великого міста і починаєш втягуватися у місцеве життя. Дізнаєшся різноманітні таємниці, мотивацію різних героїв, їх погляди на життя, а деякі навіть вирішують до тебе приєднатися. Адже ти капітан космічного корабля, який, варто зауважити, спочатку потрібно відремонтувати. Квестова частина в The Outer Worlds пропрацьована дійсно дуже крутезно. По-перше, тобі цікаво допомагати місцевим людям, адже вони добре прописані, і ти в якийсь момент їх просто розумієш, тому й погоджуєшся, а не тому, що потрібно виконати черговий квест. Окрім всього цього, твої рішення будуть впливати на майбутнє тих чи інших персонажів або цілого поселення, як на початку гри, коли, наприклад, буде дві групи людей, які на фундаментальному рівні відносяться до поняття свободи зовсім по-різному, і тобі потрібно обрати, кому ти хочеш допомогти. Окрім цього, в грі цікаво знаходити різноманітну зброю та використовувати її, досліджувати різні загадкові місця, розбиратися в тому, що відбулося, і так далі. Як я зауважив раніше, у вас є корабель, завдяки якому ви можете подорожувати по різним планетам, продавати, купляти та знаходити нових компаньйонів. Загалом дуже хороша та цікава гра, про що свідчать відгуки у Стімі, відгуки до оригінальної версії гри, тому можете спробувати, якщо подібна графіка для вас, це окей. В мене чомусь завжди відчуття, що ця гра нещодавно анонсована і повинна дуже скоро вийти, хоча все навпаки, адже мова йде про Star Citizen. Її анонсували ще в далекому 2012 році, у жовтні, та розпочали краудфандингову кампанію, завдяки якій сталося щось неймовірне для ігрової індустрії. Адже розробникам вдалося назбирати більше 600 мільйонів доларів, і з якоїсь сторони це зіграло з ними злий жарт, адже грошей стало досить багато, через що розробка просто перестала активно просуватися. І ось уже в 2023 році гравці мають лише альфа-білд гри, який причому вони можуть купити за досить серйозні гроші. За стандартне видання гри гравцеві доведеться заплатити $45, і це з урахуванням знижки на момент написання цього тексту.
Якось дивно, не знаходите? Тим не менш, спробувавши гру, ви зрозумієте, що реліз може відбутися взагалі дуже і дуже нескоро. Адже розробники хочуть реалізувати настільки багато сміливих ідей, що ти навіть уявити не можеш, яким чином це буде працювати. Хоча як задум, це неймовірно круто. Але з іншої сторони, перед вами відкриється величезна кількість різноманітних завдань, занять та рандомно згенерованих ситуацій, від яких ти будеш просто у захваті. Особливо величезна кількість гравців при розмові за Starfield згадує імерсивність, яку дарує цей проєкт. Адже на початку гри ти будеш відчувати себе новачком, який дійсно нічого не розуміє. Проте трохи згодом, коли ти втямиш, які кнопки натискати, який важіль потрібно обрати, які цифри за що відповідають, як потрібно комбінувати різне приладдя, які сильні та слабкі сторони того чи іншого спорядження, ти будеш відчувати себе справжнім асом, який повинен навколо себе зібрати зелених пілотів-новачків і розповідати, як круто колись ти розібрався з якимись справами завдяки своїм неймовірним вмінням. Розробникам бажаю реалізувати свої ідеї. З 1 по 13 вересня магазин Telemart відзначає своє день народження і приготував для вас величезну купу подарунків. По-перше, ви можете виконати квести у бойовій перепустці та отримати бонуси, які можете задіяти у наступному замовленні. По-друге, діють величезні знижки на товари, які ви ніде більше не знайдете, тому варто перевірити те, що ви хочете купити. Можливо, саме на ваш товар діятиме величезний мінус до суми. По-третє, діє акція під назвою «Ралі збірка» і головний приз – блок живлення за 8 тисяч гривень. Окрім цього, будуть і інші призи. Вам потрібно зайти до самого магазину і швидше за інших зібрати ПК. Акцій дуже багато, як і величезних знижок, тому можете завітати до магазину. Посилання я залишу в описі та закріпленому коментарі. Ми завжди звикли створювати перед початком гри свого персонажа, давати йому якісь особливості, обирати зачіску, колір очей, загальний вид тощо. За цим редактором можна проводити величезну купу годин. Втім, EVERSPACE 2 вирішила піти трошки іншим шляхом. І це насправді дуже оригінально. І в цьому випадку слово «оригінально» – це комплімент. Безумовно, у вас буде головний герой, пілот вашого корабля, але ви його будете бачити за час кат-сцен, які подаються у проєкті як мальована історія. І це виглядає досить стильно. Увесь час вам потрібно буде керувати вашим кораблем, знищувати ворога, добуваючи ресурси та досліджуючи величезні космічні простори. Звучить банально та нецікаво, а ви спробуйте. Зрештою, це більше схоже саме на космічний симулятор. Але це RPG-гра у відкритому світі. Тільки ваш головний герой ось перед вами, ваш човен. Вам доведеться із ним якось уживатися. По-перше, ви можете досліджувати покинуті кораблі у космосі. В них знайдете досить цікавий та корисний лут, за рахунок чого будете прокачувати власний човен, додаючи йому різноманітні компоненти, наприклад, нову зброю та багато чого іншого. Подорожувати ви зможете між галактиками, які матимуть свої унікальні ресурси та різноманітні бази. Окрім того, виглядатимуть вони геть по-різному. Якщо максимально простими словами намагатися описати цю гру, то це класична гра у відкритому світі із величезною купою завдань, які ви можете виконувати, досліджувати, займатися гріндом, так, без цього ця гра не обійшлася, але в цьому випадку це виглядає автентично, та всім іншим, чим ви можете займатися в умовній Sleeping Dogs, Far Cry, Assassin's Creed, GTA 5 та іншими. Бойова система реалізована максимально аркадно, тому вивчати якісь навички та пітніти за час бою вам не доведеться. Якщо полюбляєте щось подібне, welcome, гра є у Steam, окрім того, у підписці Game Pass на ПК. Німецька компанія Egosoft здається, що цілком та повністю зосереджена на космосі, адже розробила цілий всесвіт під назвою X, до якого входить величезна кількість ігор, і це переважно повноцінні такі серйозні космічні симулятори. Останній проєкт у рамках всесвіту має назву X4 Foundations і був випущений у 2018 році. Перед тим, як ви будете вирішувати, чи хочете пограти, варто зауважити, що це дійсно симулятор. Тут у всьому потрібно прискіпливо розбиратися, як керувати цим космічним човном, мільйони комбінацій клавіш, яким чином працює економіка, яка кількість фракцій є, як вони взаємодіють і ще купа аспектів, пов'язаних із ними, та ще багато різноманітної інформації. Почувши це, можна подумати, та ну навіщо мені це потрібно? Але трохи погравши, ви зрозумієте, наскільки це цікавий проєкт, який починає потроху втягувати в себе, і через деякий час ви навіть не відчуваєте, як промайне багато годин, і за вікном вже буде виднітися сонечко. Пам'ятаю, як я перший раз приземлився на космічній станції і вирішив просто нею прогулятися, і це було якось неймовірно. Крута деталізація, а тоді це був чи то 18-й, чи то 19-й рік. Навколо щось відбувається, хтось кудись поспішає, кораблі літають, прям вау. Коротше, перед вами велетенський відкритий світ. Робіть, що захочете. Розвивайтеся, будуйте свою компанію та заробляйте гроші. Будь ласка, пригоди чекають на вас. Але пройдіть школу польотів, це важливо. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші неймовірно вагомі та надпотужні внески. Ви дуже круті. Дякую. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент, який ти побачив, можеш його підтримати та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Коли вперше анонсували цей проєкт, гравці були просто у захваті, адже раніше чогось подібного не було і масштаб був просто нереальним. Коли стався перший анонс, розробники вказували на те, що буквально все, що ви зможете побачити у грі, буде процедурно генеруватися. Таким чином ви будете отримувати нереальну кількість планет. Мало того, кожна з них буде унікальною. Плюсом до всього цього неймовірного, світ буде цілком безшовним. Ти можеш подорожувати планетою, Бігати або літати на своєму космічному кораблі. Це, до слова, маленький камінчик в сторону Старфілду, в якому майже кожна місцина йде завантаження. А тут можеш знаходитися будь-де. Не сподобалася планета? Без проблем. Сідай за штурвал і просто злітай угору. Там на тебе чекають величезні простори відкритого космосу, у якому є космічні бази, інші кораблі та, як я зазначив раніше, нові планети. Об'єктивно, опис гри навіть у 2023 році може тебе вразити. А на момент анонсу взагалі був 2013 рік. Зрозуміло, що тоді геймери взагалі були у захваті, і майже кожен говорив, що це буде наймасштабніший проєкт, який тільки бачила ігрова індустрія. Потім стався реліз і було дуже багато запитань. Але сьогодні ми про це говорити не будемо, адже гра отримала величезну купу оновлень, доповнень, фіксів і так далі. Що гравці матимуть у 2023 році, коли запустять No Man's Sky? Насправді, досить хороший та відполірований проєкт із цікавими механіками та чудовим дослідницьким геймплеєм. Гравець — це такий собі дослідник, який подорожує планетами, виконує різноманітні квести. У вас, звісно, є там якийсь сюжет, але він настільки завалений тим, що відбувається, що складається враження, наче він другорядний. Тим не менш, планети наразі виглядають дійсно цікаво та круто. На кожній з них свої біоми, десь може бути цілковита радіація, на якійсь пустеля, інша взагалі може бути вкрита водою. Якщо планета ближче до зірки, вона буде тепліша, може бути навіть схожа на Землю. Ви відкриваєте їх, даєте їм назву, як і новим створінням, яких ви там знайдете. Буде варіант побудувати базу, таку, знаєте, величезну дослідницьку станцію, крафтити різноманітні речі та переробляти копалини. Наразі гра виглядає дійсно дуже і дуже класно. Мені навіть здається, що саме такою її уявляли розробники із Hello Games. Рекомендую кожному. На цьому відео добігає кінця. Можете в коментарях написати свої варіанти ігор, які схожі на Starfield. Наприклад, точно потрібно згадати серію Mass Effect. А я вам дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!